Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент Українського економічного клубу. Вітаю вас.
Доброго дня, друзі, слава Україні.
Героям слава! Отже, преамбулу чули.
Так.
Нові граничні ціни на російську сировину, 10-й пакет санкцій, скорочення видобутку та втрата ринку збуту, вичерпуються валютні запаси та всілякі фонди благополуччя. Це я, звісно, про Російську Федерацію все. Неймовірні витрати на війну і багато-багато ще чого. І це результат лише одного року. Що очікує на російську економіку з такою динамікою?
Ну, я думаю, вже весь минулий рік показав, що навіть одного року достатньо для того, щоб втратити все або майже все. Но насправді за кожною прірвою простягається друга ще більша. І я думаю, що Росію чекає багато неприємних сюрпризів ще і цього року. Росія велика і ще є, власне кажучи, куди падати і що відповідно втрачати. Ну, правда, зазначимо, що в структурі експорту Росії насправді все-таки переважали сировинні товари, і в даному випадку, якщо порівнювати Росію з Україною, то не варто цю структуру порівнювати.
Ні, ну ми не Росію з Україною порівнюємо, ми просто аналізуємо співпрацю економіки російської, наприклад, з економіками іншими. І от, зокрема, там Китай той самий згадували, так, є скорочення, є санкції, є чимало обмежень, видобуток в Російській Федерації викопних цих ресурсів теж значно скорочується, там на десь подекуди 10, 15, 20%. То я тому і розпитую, як це відобразиться все ж таки на війні в Україні, тому що це все впливає на фінансування, ну, цієї воєнної машини, так? І от в мене тоді питання, уточнюючи вже тоді по 10-му пакету санкцій, в Польщі, наприклад, ну, дещо здивувалися, що досить, ну, таким він є кволим і не зовсім ефективним, тому що там немає Росатому, а мали би більше тиснути на Російську Федерацію, Євросоюз в цілому. Як оцінюєте його?
Я думаю, що насправді країни Європи, як це притаманно демократіям, вони достатньо інерційні у прийнятті рішення. Це, рахуйте, мабуть, є така властивість всієї демократичної системи. Відразу зазначу, що переваг є більше, і будемо сподіватися, що цей тиск буде і далі посилюватися, буде постійний. Ну, а особливість демократичного механізму в тому і полягає, що рішення приймається не одноосібно, а значить не швидко. З другої сторони, ніхто не може його контролювати, так би мовити, для своїх особистих інтересів всупереч інтересам суспільним. З цим потрібно жити, це потрібно враховувати. На жаль, це не означає хороших або легких, або швидкого настання дуже хороших часів для України. Ну, але я впевнений, що все буде добре.
Чому я почав з теми втрат для Російської Федерації? Тому що на цьому тлі ми знайшли, ну, можливо, скажімо так, хороший інструмент для власного розвитку, я маю на увазі економіку українську. Тут можна підсумувати і згадати саміт України-ЄС. Ми не можемо не згадати про інтеграцію вітчизняного ринку з європейським. От, зокрема, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр наш український, під час спільного з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн на брифінгу в Києві він повідомив про підписання угоди щодо участі України в програмі ЄС «Єдиний ринок» із бюджетом 4,2 мільярди євро. І тут хотілося б розуміти на такому, знаєте, прикладному рівні, як то кажуть, що це нам, кожному пересічному українцю або приватнику, підприємцю може дати, які зиски конкретні.
Ви знаєте, гроші влиті в економіку, вони переважно не попадають в одну галузь, а в інші, наприклад, нічого. Це капітал розтікається по всій економіці. А значить, підписання таких угод, можливість, власне кажучи, співпрацювати на нових привабливих ринках, це означає можливість для бізнесу заробити гроші. Далі по низці це означає нові робочі місця. Крім того, більша інтеграція із Євросоюзом – це буде означати зменшення різниці між рівнем оплати праці і там, і відповідно у нас. Тобто, в цілому це є дуже хороший позитивний сигнал. Додам на додаток, що через зміни валютного курсу, які були в цілому несприятливі для вітчизняної валюти, так вона ослабла, так іноземна валюта посилилася. В цьому є певна своя позитивна тенденція, тому що наша продукція з точки зору макроекономіки стає більш привабливою на західних ринках, тобто у нас появляється більше шансів, більше можливостей бути там конкурентоспроможними. Не слід, правда, чекати, що підписання такої угоди приведе відразу до того, що всі нам відкриють двері і скажуть: друзі, проходьте, розташовуйтеся, почувайте себе тут, як вам зручніше. Ніхто жодною такою угодою не відміняє внутрішню конкуренцію з внутрішніми виробниками, ну, наприклад, тих самих країн Євросоюзу. Але у будь-якому випадку ті, хто захочуть вийти на ці ринки, ті, хто дуже будуть пробувати робити це, вони будуть з одної сторони змушені досягнути європейського рівня конкурентоздатності, тому що там вони будуть конкурувати з європейськими виробниками, і з другої сторони, може збудеться колись моя мрія, і Україна посяде, так скажемо, визначене і потужне місце в світовій системі розподілу праці.
Ні, ну давайте так, ну, звісно, що боротьба за якість і ціноутворення – це абсолютно нормально.
Так.
Питання щодо квотування може бути дещо, ну, лібералізовано, скажімо, для української продукції?
по цій програмі?
Я думаю, що так, і це розширить наші додаткові можливості. Зараз хороший час, щоб Україна не опускала руки і, не дивлячись навіть на підписані ці угоди, обстоювала свої інтереси. Зараз хороший час для цього.
Ну, я нагадаю, що програма спрямована на забезпечення, програма співпраці інтеграції української економіки в економіку ЄС, вона спрямована на забезпечення зеленого цифрового переходів та сприятиме розвитку конкурентоспроможності українського бізнесу. Ну і що сприятиме, як це відчує бізнес, ну, побачимо вже, можливо, найближчим часом. Програма ЄС «Єдиний ринок» – це така, знаєте, програма фінансової підтримки ЄС на не лише там на наступний рік або поточний рік, а на, скажімо, на 7 років розрахована на принаймні найближче. І як це працюватиме, побачимо вже найближчим часом, як я зазначив. Тут ще одна у нас цікава тема є стосовно все ж таки української економіки, як вона розвиватиметься в 2023 році, тому що якщо говоримо про вихід на ЄС ринок, то варто згадати і країни, з якими ми співпрацюємо, це буде наша наступна тема. Отже, яким буде український експорт, імпорт в 2023 році, наша підтема. А що у нас було в 2022-му по товарообігу та що прогнозується врешті на рік поточний? В 2022 році 63% українського експорту припало на Євросоюз. Це приблизно 28 мільярдів доларів, Польща 6,6 мільярди, Румунія 3,8 мільярди, Угорщина 2,2, майже 2,3 мільярди, Німеччина 2,2 мільярди. Значить, ну тут в доларах, скоріше про євро варто було б говорити, але в доларах вказані цифри. Значить, Італія 1,5 мільярди доларів, Іспанія так само приблизно 1,5 мільярди. Нафта та нафтопродукти в 2022 році торгувались найбільше, їх частка становить понад 15%, автотранспорт на рівні 5,8%. За межами ЄС ми торгували в 2022 році найбільше з Туреччиною на майже 3 мільярди доларів, яка в свою чергу випередила Китай, з яким у нас було вторговано майже на 2,5 мільярди доларів. На країни ЄС припадає більше половини українського аграрного імпорту. У січні-серпні 2022 року Україна імпортувала в цілому агропродукції, нагадаю, на 4 майже мільярди доларів, з країн ЄС на понад 2 мільярди доларів, а це понад 55% в цілому, але потрохи так само співпрацюємо з країнами Латинської Америки, Африки та Азії. От мене, пане Михайло, до вас запитання, наскільки вас влаштовують ці цифри, номенклатура, звісно, товарна, і чи можемо ми все ж таки свої горизонти розширити не лише за рахунок країн Європейського Союзу, але й Африки, і Латинської Америки, скажімо, Азії?
Дивіться, як економіст я мушу дуже прецизійно дивитись на то, яка частина з цих цифр товарообороту становить експорт, тобто в даному випадку ми вивозимо ці товари до інших країн, а яку частину ми відповідно імпортуємо. До речі, торговий баланс або співвідношення цього експорту і імпорту по відношенню до нашого ВВП визначає курс валют, зокрема курс долара у довготерміновій перспективі. І от насправді зараз це Ну, воно є від'ємне, ми ввозимо все-таки товарів більше, ніж вивозимо. Так, структура нашого експорту насправді дуже сильно змінилася за минулий рік, і це пов'язано насамперед з військовими діями. У нас впали ті галузі, які були найбільш привабливими і які були флагманами нашого експорту ще у попередні роки. Це виробництво тяжких металів, це сільськогосподарська продукція. Ну, слава Богу, дивлячись по цифрах, насправді все-таки тенденції у сільському господарстві, можливо, будуть не такі надто сильно негативні, не дивлячись все-таки на велику кількість втрачених орних земель. А з другої сторони, будемо сподіватися, що інші види бізнесів, які до сих пір не домінували в структурі нашого експорту, ну, наприклад, такі як IT-послуги і так далі, вони замістять ту недостачу, власне кажучи, в надходженні валютних коштів, які від експорту Україна отримувала раніше. І от тут я буду сподіватися, власне кажучи, знову ж таки на ліпше, на те, що зі зміною військових дій ще більше на нашу користь ми будемо мати позитивні тенденції і в даній ситуації.
Так, часто густо...
Правда,
Да-да-да.
ви добре відмітили, насправді, що ще не всі можливості у нас в цій ситуації використані. Проглядаючи так іноземну пресу, ми все-таки бачимо, що зусилля України на ринках, що розвиваються, так, зокрема на африканських ринках, поки що, мабуть, все-таки недостатні. І цим, як ми бачимо, наш північний агресивний сусід дуже користується, на жаль. А ми можемо куди йти.
Так, по цій частині зрозуміло. Ви згадали про ситуацію на фронті і згадали про агросектор. Так, справді, у нас металургія відмінусувалася, на жаль, через, ну, скажімо, події, активні бойові дії на Сході, і там Маріуполь, і Донеччина, і все інше. Але ж аграрний сектор і саме ситуація на фронті формуватимуть, напевно, і впливатимуть на курс гривні до долара, до євро в цьому році. Часто густо економісти саме про це і говорять. Це буде наша наступна тема.
В найкоротшій перспективі саме.
Отже, підтема, чи зміцнюється гривня? Ну, принаймні, курси в обмінниках, вони вказують на це, тому що і долар дещо просідає, євро вже не так зростає, як це було помітно трошки раніше, скажімо. Якщо зупинитися, ну, на зерновій угоді, то через морські порти, ну, власне, якщо вона зменшиться, скажімо, наші через вітчизняні морські порти, і якщо, наприклад, фіндопомога від партнерів так само, ну, скажімо, теж не буде сталою, це спонукатиме уряд до фінансування бюджету через емісії і відтак більше друку гривні і більше продажу валюти із запасників може негативно вплинути на курс гривні. Наразі золотовалютні резерви Національного банку НБУ продавав, але, ну, скажімо так, наші запаси збільшуються, про це в НБУ звітують. Попри те, що вони продають, запаси збільшуються. От така логіка. В січні НБУ продавав понад 3 мільярди доларів, а наші запаси при цьому зросли з 27,9 мільярдів до 29,9 мільярдів доларів. Проблем зі стабільністю нацвалюти бути не може, адже в 2023 році наші партнери мають надати нам 38, ну, в межах 38, 42, 42 мільярдів доларів. Я нагадаю, що в попередньому було 32 мільярди. Дефіциту бюджету не буде і стрибків в курсі теж не очікується. Однак нагадаю, що тези від радників голови НБУ та й самого пишного очільника НБУ, що валюту варто відпустити поступово, бо так довго не може бути, ну, нефіксований курс точно спричинить зростання курсу. Я, можливо, знаєте, багато-багато інформації все в одне звів, але суть залишається одна. Поки що показників, пане Михайло, або чинників, які сприяли би зростанню долара і євро і здешевленню гривні, ну, немає, поки працює зернова угода, давайте так, і поки у нас є, ну, перемоги на фронті.
Дивіться, насправді саме так воно і є, але це є чинники, я би так сказав, короткотермінового характеру. Розумієте, це як є більш термінові лікарства, антибіотики, є, наприклад, якісь речі, які рятують хворого, який може померти, а є така довга терапія, коли народ роками, роками виздоровлює. От з економікою насправді так само. Монетарна політика, наявність у нас з вами резервів, облікова ставка, котра зараз на сьогоднішній момент часу висока, це все, будемо казати так, інструменти, котрі застосовуються постійно, різко, дуже часто їх пробують застосувати, хоча економіка не любить різких рухів. Но це є спроба врегулювати стан економіки в реакції на ті форс-мажорні обставини, на ті чорні лебеді, як зараз модно говорити, які виникають в нашій економіці постійно. Але нам потрібно насправді довга, гарна, постійна реанімація і реабілітація хворої економіки. Що це означає? Не може бути довго конкурентоздатною країна, яка в основному привикла будувати свої співвідношення валютних курсів і економіку на виробництві сировини і природних ресурсів, котрі в економіці є вичерпними по своїй природі. Нам постійно потрібно якось рухатися туди, щоб продавати людську працю. І отут маємо найгіршу тенденцію через геополітичні, власне, проблеми, через оцю війну. Насправді люди виїхали з країни. Це означає, вони не споживають продукти всередині країни, вони не заробляють зарплату всередині країни, вони не впливають позитивно на співвідношення вартості попиту і пропозиції на працю. І все це є дисонанс в нашій економіці. Що потрібно у майбутньому? У майбутньому потрібно Добряче подумати, так, які галузі можуть привести Україну до того, що я вже казав раніше, до постійного місця, визнаного в світовій системі розподілу праці.
Пане
І це мають бути не сировинні галузі.
Михайло,
Ми маємо продавати туди працю людей, а не сировину.
про галузі, які будуть драйверами економічного зростання, ми неодмінно з вами поговоримо. Сподіваюся на це. Дякую за коментарі. Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент економічного клубу українського, був щойно з нами.